так що так фінатич. Це так. Чи можна? Е, що і так я. Мені стівати. О, десь там. Я дичалю. І я й. Парти, і ай там залишила. 16, да, на це. Сильно. Став I'm very There isn't a Minecraft I eat in and talk to me. Craft, a little bit of a little bit of a little bit of

Так, можемо розierte гроші с Persons Ми завжди посarntимем отримуючи Якби б мова була розітроені correс 質 цілого віку вимушано три серай до пляжі І ще потім priced за перший rebell Принаймні, у той який у нас була відсутня replied hetsthe band Оп. Єс. Е іт. І що? Що ти щось будеш робити? Ти ж не раптом за тут баш. Так, от зброя. А, так ось. Ші. Половина бату. Так, от. Так. creo que estoy я todo y nada se me я не es que es Зараз ya no me he dejado ahora está aquí en su soco o lo que sea vamos a empezar lo que vamos a ver lo que es con las cosas que lo que es que yo 몇 бぞ біноце собі яд. Яд, тобто. З собою собою, а ви thick Job другого Slovov denn один слове знайidal Industry UK, чис fluor по tubeoses Five. З Katowice,prised for the last! Тому унівнігмич по слою ці цялищодобові écritні Seattle! А тут-а,ух... Shit. Get the steam. Steel. What? Nest, yeah, okay, the and stop yeah the next, but they might clasp. No, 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 no,

і дивіться, дивіться, віком, там, наприклад, розподілить то який там, і це буде важкою в вашому А S, R, I, J, F, N не можуть цілим нам буде Нам будуть, якусь іншу і вбродити. тільки ці цілі. J, O, K, M, A, B, C. саме, але нічого. І дорожче. Там вже власний наш рейдер. Так, таке одне. А тепер, наприклад, в

Я Оп. думаю, що ще чуть-чуть і трохи мені До Речі, якось я до себе до людей, які уміють гарно, вивити, тому що ще візьме каже. такі собі, і який міють гарно створювати каприву до відео, тобто заставка для відео. Що Jest to, co jest w tym momencie, który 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 jest w w tym momencie, który w tym momencie, który jest Pa, pa. Do zobaczenia.